Всю свою статтю, бо вона більше двадцяти сторінок, тільки трошечки її переповім, але в мене ще інерція після розмови нашої наприкінці першої панелі, оскільки ми вже тут прижились на панелі, то е, я хочу просто таку репліку. Знаєте, в двотисячному році я був принагідно на одній конференції в Америці, присвяченій питанням глобалізації. Я там не виступав, просто так вийшло, що семінар, на якому я виступав, він був поруч з цією конференцією, я туди потрапив. І от, послухавши там кілька доповідей, коли настав час, що можна говорити з місця, я розповів шановній аудиторії, пере, ну, переклав англійською один з своїх улюблених фрагментів з Олжаса Сулейменова е, з книжки «Азія». Там зміст такий, я не дослівно, але близько до тексту. В багатьох, дуже багатьох східних мовах немає різних слів для означення понять поет і вчений. Є слово чалябі, яке означає і поета, і вченого, тому що так склалось історично, у них вчені і поети – це було одно ліцо завжди. Вони ж досліджували природу, вони ж творили літературу. А це слово чалябі, я повторюю. А слово проститутка в цих же мовах звучить як джаляб. І Сулейменов пише, наскільки тонка фонетична межа між цими двома поняттями. І по цій межі, як по лезу меча, іде він все своє життя, кривавлячи п'яти і ризикуючи зірвастися і впасти. І нарешті він не витримується, зривається, падає, і тоді приходить до своєї е, джаляб, е, падає їй на груди, плаче в жилетку, розказує про своє та тяжке життя, а вона його гладить по голівці і каже: ти мій чалябі, ти мій чалябі. Е, розказавши цю історію, я запропонував учасникам конференції, давайте, мовляв, ем, уявимо собі оцей чарівний, поетичний, хоч і в прозі виверт, уявимо, що ми не згадуємо про те, що Сулейменов є казахським письменником, і про те, що йдеться про східні мови.
Ем, ну, там щось перезирнулися, хтось похихікав. Після, ну, на перерві, там на кава-брейк, підходить до мене один із промовців і каже, дуже симпатичний у вас оцей от, м, ваша інтервенція була. А скажіть, будь ласка, Казахстан – це ж мусульманська країна, так? Я кажу, ну, здебільшого так, хоча там добра половина населення – це е, християни. Ну, але, каже, половина таки мусульмани. Кажу, да. Да, ну я з вашими висновками не дуже згоден. Тут підходить іще якийсь чоловік, щось його питає, вони зразу відвернули, все, я для них більше не існував. Тобто спрацював оцей механізм неприйняття незручного. А, ну далі там я говорив, і ще я забув сказати, що після того, як я їм запропонував уявити, я сказав, що глобалізація, про яку ми сьогодні говоримо, має сенс тільки в тому випадку, якщо ми будемо згадувати, що Сулейменов казахський письменник, і ці слова з певних східних мов походять. І е, така, ну от я відчув певний вакуум навколо себе. Це не в тренді було. Глобалізація в їхньому розумінні не передбачає, що кожен казах буде пам'ятати, що він казах. Треба, тому оце те, що ми обговорювали в першій частині сьогодні нашого зібрання, воно дуже показово. Я приблизно уявляв, що я попаду в таку ситуацію, коли це говорив. Я знав, що може бути така реакція цих високочолих мужів. При тому, що це справді була професура, а не політики. Якби я таке сказав в гурті політиків, мене просто моментально піддали остракізму. І наші Міші, Льоші, хто там іще, Колі і інші, які живуть з тих грантів, живуть з цих поїздок, з публікацій, звісно, вони це знають. І тому, коли ми шукаємо причини, чому, ми повинні пам'ятати, що це одна з дуже вагомих причин. Хто платить, під того й танцюють. От і все. І, і, і про це треба знати. Ми е, танцювали до дев'яносто першого року під одну музику. Зараз дуже багато людей є, які різко переключилися і говорять про те, що космополітизм – це найвища цінність буття, а от національна свідомість – це щось стидне, і про це не треба згадувати.
Щодо Миколи Куліша, ну, е, е, я взагалі намагався дослідити це питання е, національної ідентичності в українській драмі початку століття. Е, воно присутнє у багатьох драматургів, навіть у, наприклад, такій попсовій п'єсі е, Івана Кочерги, як «Фея гіркого мигдалю». Там є оцей еквівалент Євшан Зілля, марципанчик, який дуже подобався головному герою, він шукав, де ж його в Україні знайти, і нарешті знайшов своє кохання, а саме дівчину, яка вміє ці марципанчики пекти. Тобто там теж воно присутнє, але так послідовно і глибоко, як це зробив Микола Куліш, українська драма першої половини століття не спромоглася е, цього зробити. І тому е, у Куліша оця послідовна позиція, послідовний, е, просто гостре, послідовно, послідовно гостре око на проблеми національної ідентичності, е, вона виражена і в знаменитій фразі Марини з е, патетичної сонати «Українцю, спізнай себе», і в усіх, без, без винятку, в усіх творах цього драматурга. Я е, намагався простежити цю проблему в таких, е, аналізуючи такі е, елементи структури художнього тексту його п'єс, як концепція побуту в п'єсах Миколи Куліша, діалог з іншими текстами в тих же творах, національні, християнські та революційні міфологеми, образи інших в драматургії Куліша і образи негативних персонажів і авторської, і авторська позиція. Чому я починав з побуту? Тому що, як писав Шевельов, побут є формою існування народу, і через те він надзвичайно важливий для самоусвідомлення цього народу. Революція зробила страшну річ принагідно. Не думаю, що це було свідомо, але побут був знищений фактично. Всі ці, ми це знаходимо не тільки в українській літературі, у того ж Булгакова, професор Преображенський роздумує, там, міркує про розруху, що таке розруха. Це те саме, що було з побутом і в Україні, і в інших національних республіках. Герої Куліша, особливо негативні персонажі, вони живуть спогадами про дореволюційний побут.
Вони його поетизують, вони його сакралізують. Для них той побут – це єдино можливий спосіб життя. Те, що настало після революції, вони не сприймають не тому, що вони вороги радянської влади, чи їм радянська влада чимось допекла. У комедії «Отак загинув Гуска» нема ніякої виразної критики на адресу радянської влади, крім того, що була хата, нема хати. Лишилася тільки квартирка. Була на службі, був порядок, була ритуальність, ми чули, як муха літає. Ми щомісяця складали гроші на оливу в лампадик. Було чинов надлежащее почитання. Він був колежським асесором і він до цього дослужився. Це, це для нього було вагомо, що він мав цей ранг. Тобто в усьому проглядає оцей на службі у Гуски, проглядає оця м- упорядкованість побуту. А зараз що каже? Ходять в чоботях немитих, плюються, курять в присутніх місцях, матюкаються, ніякого лампадика, нічого. Лампадик тут дуже важлива деталь, оскільки іконка стояла, так? І значить, сакральне було присутнє. Він в спогадах завжди сакралізує отой досвід. В сім'ї була, була благодать, всі спогади про сім'ю пов'язані з тим, як відзначалася Пасха, скільки яєць клали, згадують гуски навіть найвище своє досягнення в цій справі, коли сусідка поклала в паски триста яєць, а тісто не зійшло. Все, все упирається в перемішаність оцих от концептів. Християнство, церква, дім і, і служба. Церква сама по собі, вона не, не, не потребує сакральності, вона теж вийшла з обігу, вона теж, теж уже так, не така. І в результаті ми бачимо у Куліша, якщо от наскрізь оце все прочитати, з'являється жахливий образ бездомного народу. От в мене це було, знаєте, в мене був дуже суб'єктивний, суб'єктивна алюзія з цього приводу. Колись мій брат сидів у тюрмі, і коли він вийшов, він мені каже: ти знаєш, чому вертаються в тюрму всі? Я кажу: ну як всі? Ну як, як каже, дев'яносто п'ять процентів вертаються. Чому вони вертаються?
Кажу, ну от психологія, та яке там психологія? Вони бездомні, вони бездомні. Мати дім – це запорука нормального життя. Коли людина стає, і я потім з жахом згадав, що він то потрапив в цю ситуацію, коли мати з батьком розлучилися, розділили хату, його хотіли бачити на обох половинах, але він оці половини вже не сприймав як свій дім. А я поїхав у Київ вчитися. І все, він лишився бездомним, і от цей прямий шлях. Тому ця бездомність, вона справді, це страшна річ, і Куліш її показує як одну з виразних рис е, самоідентифікації оцього нещасного народу. Друге, е, це діалог з іншими текстами. Ну, інших текстів у Куліша дуже багато. Ми не завжди їх можемо помітити, бо він не маркує, що це сказано в Біблії, а це сказано у Шевченка. Він може просто сказати: о, люди, люди. Ми знаємо, що він має на увазі небораки, на що здалися вам царі, на що здалися вам псарі, ви ж такі люди, не собаки. Але він кидає тільки ці два слова, вони фонетично шикарно організовані, і він собі каже: о, люди, люди. Потім, ну, там багато в нього є таких непомітних цитат із Шевченка, і вони всі «Село на нашій Україні», наприклад. Ми знаємо, з якого це вірша, але він ніяк не показує, звідки це. Так само цитати з Біблії, хоч вони не тільки маркують національну приналежність, тобто вони зовсім її не маркують, але вони показують філософський зміст тих метафор, на яких будує Куліш свої тексти. І в деяких його п'єсах ми бачимо діалог з іншими видатними письменниками попередніх поколінь і його сучасності. Ну, зокрема, це Булгаков з п'єсою «Дні Турбіних», якого у Куліша був діалог безперестанний фактично. Він його вів в більшій частині своїх п'єс, тому що, ну, я думаю, це всі знають, що коли п'єсу Булгакова «Дні Турбіних» ставили в художественному театрі, то її сильно там переробили, змістили акценти, бо в творі Булгакова <clears throat> прекрасні Турбіни, кияни, дворяни, які гинуть, тому що вони, тому що прийшов бронепоїзд пролетаріїв. В романі це однозначно, в п'єсі це не так однозначно, але все ж таки головна причина їхньої загибелі – це прихід Червоної армії.
В, на сцені МХАТу це зробили інакше. Це зробили, що головна причина загибелі прекрасних Турбіних – це прихід петлюрівців. Трошечки змістили акцент. Петлюрівців показали п'яними хамами, які телефон ремонтують, стукаючи по ньому е, черевиком і так далі, і так далі. І ця п'єса була страшенно, ця вистава була страшенно популярна. Булгак, е, Куліш, як голова УТОДІКу, часто бував і в Москві, в Петербурзі, в Ленінграді і дивився, ходив в усі театри, дивився по можливості всі вистави. Він це, цю виставу прекрасно знав і він з нею полемізує в своїх творах. Є полеміка з Сервантесом, безперечно, в «Народному Малахії», але вона не така виразна і потужна, як полеміка з Гьоте. Тут дуже важлива е, гра е, оцього е, пошуку, пошуку героя. Е, народ в вирішальні моменти шукає собі героя-рятівника. І от на прикладі Фауста Гьоте ми бачимо, що він знаходить вченого, який сидить у підвалі, займається своєю наукою. Він лікар, він вчений, він індивідуаліст, він не представляє ніяку силу. І коли приходить, він сам викликає сатану, він укладає угоду і спочатку використовує сатану для того, щоб ем, забезпечити свої примхи, а потім починає використовувати його для того, щоб зробити життя людей в світі кращим.